Час інформаційного випуску новин «Тема дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на двадцять п'яте червня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот п'ятдесят третя доба широкомасштабної війни. У ніч проти двадцять п'ятого червня росіяни вкотре атакували Харків кабами. Внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено чотири житлові будинки. Постраждалих немає. Також окупанти вдарили керованими авіабомбами по Донеччині. Пошкоджено вісім багатоповерхівок. В результаті обстрілу дві людини поранено. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з трьома героями, які загинули, боронячи Україну від російських загарбників. Сержанта Короля Андрія, воїна військової частини А сорок п'ятдесят шість, в останню дорогу провели у селі Валява Чернівецького району. Солдату Самушку Віталію, воїну військової частини А сорок два шістдесят сім, останню шану віддали у селі Слобідка Чернівецького району. І старшим солдатом Максимюком Андрієм, воїном військової частини А тридцять двадцять дев'ять, назавжди попрощалися у селищі Глибока Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Кращі практики ветеранської політики. Як побудувати партнерство і створити можливості для інтеграції воїнів у цивільне життя. У Чернівцях відбувся регіональний форум, покликаний допомогти військовослужбовцям, які повертаються з війни. Деталі далі у сюжеті.
Війна накладає відбиток на життя всіх українців, однак найбільший – на воїнів-героїв, які мужньо протистоять ворогу, боронять нашу свободу і територіальну цілісність.
Він по-любому, але когось країни, коли полону повернуться, вибили, як скажемо, знайшли позиції, закидали їх гранатами, максимально їх штурманули.
Пройшовши всі кола пекла, безстрашні захисники, повертаючись у відносно мирні реалії, мають знову вчитися жити у світі цивільних.
Зеленки та закріпилися.
Для того, аби допомогти ветеранам заново інтегруватися у мирне суспільство та побудувати партнерські відносини між владою та військовими, у Чернівцях провели регіональний форум.
Це перший форум кращих практик у сфері ветеранської політики, який покликаний, по-перше, подивитись, які управлінські рішення, які структури у сфері ветеранської політики є сьогодні в Чернівецькій області, які рішення центрального рівня краще імплементувати, яким чином, і які практики є в інших регіонах. Сьогодні маємо надзвичайно потужний склад спікерів, які представляють і органи виконавчої влади, і законодавчої, І представники громадянського суспільства, які демонструють успішні кейси розвитку ветеранських політик і ветеранських просторів.
Одна з дискусій форуму була присвячена альтернативним методам реабілітації і підтримки ментального здоров'я ветеранів. Зокрема, говорили про набуття нової професії, в тому числі і у сфері культури, як спосіб інтегруватися у цивільне життя. Зокрема, у Т Р О «Медіа», яке на форумі представляв військовослужбовець і режисер Ахтем Сеїтаблаєв, розробили проєкт «Театр ветеранів». За допомогою драматургії наші захисники мають можливість розповісти про свій біль та пройти своєрідну психологічну і фізичну реабілітацію.
Була набрана група із наших побратимів і посестер з важкими пораненнями в тому числі, які набувають під, під наглядом, звичайно, і психологів, і досвідчених режисерів, їх колег майбутніх акторів, набувають нові знання нової професії. І професії драматурга, і професії актора, і професії режисера. Але цьому всьому передбуває ще робота з психологами і різноманітні практичні інструментарії.
Окрім того, Ахтем Сеїтаблаєв з командою активно працює над відкриттям навчального центру, у якому учасники, починаючи від учнів шкіл і закінчуючи військовими, зможуть навчитися діяти у надзвичайних ситуаціях.
За нашими дослідженнями, і не тільки нашими, трошки більше двох з чимось відсотків українських родин взагалі обізнані, як діяти. Це катастрофічна, як на мене, ситуація. Тому що наша мета, і вважаю, що це мета будь-якого нашого співгромадянина, зробити так, щоб якомога більше наших людей були живі, неушкоджені і розумілися, як діяти.
Ще одним важливим фактором у альтернативних методах реабілітації ветеранів є спорт.
Спосіб реабілітації як спорт – це просто must have, через те, що ти
Адже, як зазначає Вадим Гільчук, ветеран прикордонної служби, саме це допомогло йому адаптуватися до нових умов життя після втрати обох ніг. Більше того, захисник цьогоріч став переможцем змагань Air Force Trials у Лас-Вегасі.
Спосіб реабілітації як спорт – це просто must have, через те, що ти забуваєш про все. Ти, коли, наприклад, приходиш в зал або приходиш кудись займатися, ти чимось вже зайнятий. Ти можеш це, в принципі, робити через роботу якусь, ти можеш це, от, я не знаю, через театр, через кіно, через що-небудь. Головне бути просто зайнятим. Тому що ти приходиш з війни, тобі треба чимось заповнити це, цю голову, тому що це страх.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Формуванню безпекової політики на східному фланзі НАТО був присвячений українсько-румунський круглий стіл, який відбувся сьогодні у Чернівцях. Про актуальні питання сьогодення, які піднімалися на заході, дізнавалися журналісти ТВА.
В Чернівцях відбувся українсько-румунський круглий стіл, присвячений формуванню безпекової політики на східному фланзі НАТО. Зустріч об'єднала представників обох країн, щоб обговорити роль Румунії в підтримці України в умовах російської агресії та на шляху до членства в НАТО та Є С. Основні питання, які були підняті, включали тему агресії Росії проти України як виклик міжнародній системі безпеки та питання України на шляху до членства в НАТО та Є С і цінність досвіду Румунії для України. Румунія завжди готова надавати підтримку та допомогу Україні, сприяючи її стабільності та розвитку в складні часи, підкреслює радник Генерального консульства Румунії в Чернівцях.
Румунія справді продемонструвала за останні роки, що є надійним партнером для України, і ми маємо обговорювати нагальні проблеми і зараз, і в подальшому. Ми хочемо допомагати.
Ще на початку обговорення пан Михайло наголосив, що інтеграція України до НАТО є стратегічним пріоритетом, який забезпечить національну безпеку та стабільність.
Україна заслуговує отримати запрошення на вступ до НАТО на цьому Вашингтонському саміті, а Рада Україна-НАТО повинна визначити конкретні умови членства України в НАТО. Це є невід'ємним елементом формули перемоги України разом з тим, щоб отримати чіткі терміни вступу України до НАТО. В суспільстві, в експертному середовищі говорять про п'ять років, сім років. Неважливо, Україна заслуговує отримати нарешті чіткі терміни вступу до НАТО.
Ганна Скорейко зазначила, що обговорення таких питань сьогодні має велике значення, адже мова йде про безпеку, а це означає говорити про майбутнє. Також додала, що ще на початку війни від того, як повели себе цивілізовані держави, залежала вся хода історії.
дві тисячі чотирнадцятий рік був переломним. І від того, як себе повели цивілізовані держави, залежала вся наступна хода історії. І це не про припущення. Ми знаємо, що сталося. Ми і Румунія стали, по великому рахунку, з одного боку, заручниками цієї великої російської експансії, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятого року. З другого боку, ми стали союзниками, навіть без підписаного союзу.
Пані Ганна зазначила, що вступ Румунії до НАТО став дуже важливим і для України, оскільки він продемонстрував, як потрібно діяти для досягнення подібних результатів.
Найголовніше, що сьогодні ми здобуваємо на вашому прикладі, це те, що є ціннісний фундамент, який в першу чергу є якби справді таким маркером для нашого українського вже стратегічного руху в НАТО. Ми розуміємо, що це станеться не, не швидко, але у нас є куди рухатися, опираючись на ваш досвід.
Анатолій Круглашов підкреслює, що саме обговорення в даному форматі сприяють налагодженню взаєморозуміння між Україною та Румунією, прокладаючи шлях до тісної співпраці та стратегічного партнерства.
Дуже важливо, що ми обговорюємо ці проблеми, ділячись своїми думками, позиціями, підходами, що дозволяє нам вибудовувати спільну концепцію не тільки подій, які відбуваються зараз, але й того образу майбутнього, до якого ми прагнемо.
До слова, сторони обговорили важливі питання та домовилися продовжувати тісну співпрацю, а також і далі підтримувати Україну у важкий для неї час. Діана Добинда, теми дня, ТВА.
Відсьогодні для нашої держави, для нас, українців, розпочинається новий відповідальний шлях, оскільки сьогодні, двадцять п'ятого червня, розпочалися офіційні переговори про вступ України до Європейського Союзу. Це історична подія для українців, які розпочали цей шлях ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році з відновлення державності України. Він став незворотнім під час Помаранчевої революції, а також Революції Гідності. Двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк наголосив, що ця подія – це перемога мільйонів українців, які вірили і боролися за нашу свободу, демократію і європейське майбутнє. Добросусідська солідарність через мистецтво. У Чернівцях створили мурал «Птахи волі та свободи» як символ європейської солідарності та транскордонного співробітництва Буковини. Більше про реалізацію проєкту дивіться у наступному сюжеті. На в'їзді до Чернівців саме з боку магістралі на Румунію з'явився мурал. Він прикрасив фасад будівлі міського центру дитячої та юнацької творчості. Два роки тому у рамках кампанії «Маніфесту. Звернення до України» програми співпраці Румунія-Україна подібний масштабний малюнок з'явився у сусідньому з Чернівцями румунському місті Сучава.
Цей мурал – це ініціатива спільної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» в рамках події маніфесту «Звернення солідарності до України до українського народу».
Murală este o inițiativă a Programului Operațional Comun România-Ucraina, program de cooperare finanțat de Uniunea Europeană, care a inițiat în două mii douăzeci și doi o campanie manifest de solidaritate, mesaj pentru Ucraina.
Ця кампанія була започаткована ще у дві тисячі двадцять другому році.
Наскільки я знаю, в Сучаві даний мурал розміщений також на стіні школи. І ми зараз знаходимося біля закладу позашкільної освіти міста Чернівці. Ми насправді вже декілька варіантів розглядали до цього, але вважаємо, що цей варіант є найкращий, тому що тут достатньо такий непоганий трафік і, і багато людей можуть подивитися на цей чудовий мурал, який дійсно, ну, такий мирний і життєрадісний, і насправді дуже символічний.
Обирали малюнок з понад шістдесяти робіт претендентів з Румунії та України. Переможним став ескіз сімнадцятирічної дівчини з Одещини Тетяни Лебеденко. Відтак цей мурал став символом солідарності Європи з Україною, зокрема й тісної співпраці Румунії з нашою державою.
Цей малюнок символізує європейську солідарність по відношенню до України, яка зараз переживає складні часи у зв'язку з широкомасштабною війною.
Solidaritatea europeană și susținerea comunității transfrontaliere româno-ucrainene care uh, au creat în decursul proiectelor, implementării proiectelor, relații strânse și în februarie două mii douăzeci și doi și-au arătat suportul pentru vecinii și prietenii lor din Ucraina.
І також символізує дружбу між Румунією і Україною. Із лютого дві тисячі двадцять другого року Україна підтвердила свою дружність, свою готовність надати сусіду руку допомоги.
Як зазначає сама авторка муралу, у цій роботі вона намагалася зобразити надію українського народу на свободу в об'єднанні з вільним світом.
Малюнок називається «Птахи волі та свободи». Птахи разом летять до світла, до перемоги, до сонця. І він означає наше об'єднання. Це символ солідарності між нашими країнами, між Румунією та Україною.
Спільна програма «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять – дві тисячі двадцять» наразі завершує період впровадження проєктів співпраці. Як наголошує Юрій Лисюк, за роки партнерства було зреалізовано чимало спільних ініціатив.
Ми не завершуємо співпрацю. Це тільки був початок насправді, і ми сподіваємося на більш активну співпрацю в майбутньому. Але до цього часу у нас було декілька успішно зреалізованих проєктів, зокрема, про ті, які можна згадати. Ну, ми говоримо, наприклад, про відділення інтенсивного лікування дітей в центральній міській лікарні. Це проєкти в галузі освіти, освіти і інші.
Noi avem o colaborare cu autoritățile locale și regionale din Cernăuți, începând cu primul program de cooperare.
Співпраця з Україною, особливо з Чернівецькою областю, дуже тривала. Це вже четверта транскордонна програма, нова, яка була відкрита з дві тисячі двадцять першого року по дві тисячі двадцять сьомий рік.
Suntem la patrulea program de cooperare pe care îl inaugurăm tot anul acesta, Interreg Next România-Ucraina.
Таким чином, ми чекаємо на подальшу співпрацю та посилення співпраці між нашими регіонами.
Așteptările noastre este ca această pictură
Анна Харабара, Теми дня ТВА. З першого липня у Чернівцях вуличне освітлення вимикатимуть з опівночі. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету, повідомляє Чернівецька міська рада. Як йдеться у повідомленні, згідно з ухваленим рішенням щодо введення спеціального режиму роботи зовнішнього освітлення, з першого липня в міській громаді вуличне освітлення вимикатимуть з опівночі до шостої ранку. У зв'язку з проведенням капітального ремонту вулично-дорожньої мережі у Чернівцях з двадцять шостого червня до третього липня повністю обмежать рух транспорту по вулиці Руській. Йдеться про ділянку від Зеленої до Січових Стрільців. Про це повідомили на сторінці Чернівецького тролейбусного управління у Facebook. Через це відбудуться зміни і у курсуванні громадського транспорту. Так, маршрут тролейбусів номер чотири змінять, а замість тролейбусів номер два курсуватимуть автобуси з інтервалом руху дванадцять хвилин. Схема об'їзду в обох напрямках руху буде здійснюватися через вулицю Кишинівську. Автобуси курсуватимуть по маршруту до зупинки Кишинівська, далі по вулиці Січових Стрільців, вулиці Кишинівська, вулиця Зелена та продовжать свій рух по маршруту. А тролейбуси номер чотири курсуватимуть за зміненим маршрутом: поліклініка профоглядів, Гравітон, музей народної архітектури та побуту.
Протягом минулої доби в обласному центрі сталося дві автопригоди. Постраждали двоє пішоходів. Так, двадцять четвертого червня одна з них трапилася по вулиці Садовського у Чернівцях. п'ятдесятисемирічний водій автомобіля «Міцубісі» допустив наїзд на пенсіонера. Унаслідок Д Т П вісімдесятисемирічний чернівчанин отримав травми. Його госпіталізували. Цього ж дня у Чернівцях сталася ще одна автопригода, в якій травмувався неповнолітній буковинець. Так, тридцятисемирічний водій автомобіля «Ауді» допустив наїзд на шістнадцятирічного хлопця, який переходив дорогу на пішохідному переході. Неповнолітній отримав перелом руки. За цими фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. На Буковині на пункті пропуску Дяківці прикордонники виявили вантажівку з ознаками зміни ВІН-коду. Так, під час проходження паспортного контролю водій надав українські реєстраційні документи на транспортний засіб марки «Мерседес». У ході огляду охоронці кордону виявили, що ВІН-код автівки пошкоджено. До ідентифікаційного номера авто було внесено зміни шляхом механічного втручання. Після оформлення відповідних документів вантажівку передано слідчо-оперативній групі. На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі найактуальніших подій разом з телеканалом ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.